З кожним днем шахраї стають все більш винахідливими, створюючи методи обману, які важко розпізнати громадянам. Останнім часом з'явилися схеми, які використовують сучасні технології та соціальні мережі. Про це ми поспілкувалися із представником кіберполіції Олегом Паншутіним.
Сьогодні найпопулярнішими схемами шахрайства є продаж неіснуючого товару з використанням фішингових посилань, а ще заволодіння обліковими записами соціальних мереж.
Під час заволодіння обліковими записами громадян зловмисники використовують фішингові посилання з проханням проголосувати за когось у якомусь, наприклад, конкурсі або підписати петицію. І знову ж таки, ці всі посилання ведуть на фішингові сайти.
Зловмисники досить активно використовують сучасні технології. Останнім часом зафіксовано 4 випадки використання штучного інтелекту.
Зловмисники отримують доступ до облікових записів громадян, ну, наприклад, Telegram. І зрозуміло, що ми спілкуємося в даному месенджері і надсилаємо своїм знайомим голосові повідомлення. Зловмисники, отримавши доступ до даного облікового запису, вивантажують усі голосові, записані нами, тобто власником, і завантажують дані голосові в нейромережу. Після чого нейромережа, проаналізувавши дані голосові повідомлення, може сама створювати ці голосові. І зловмисник пише текст, що, наприклад, «Привіт, позич, будь ласка, певну суму», і нейромережа вже формує голосові повідомлення.
Олег Паншутін зазначає, що двофакторна автентифікація – це один із сучасних способів забезпечення своїх облікових записів.
Наявність двофакторної автентифікації варто зазначити, що у тому випадку, якщо ми розголошуємо той код, який нам надійшов двофакторної автентифікації, то, звісно, така безпека не має жодного значення. І є значення використовувати двофакторну автентифікацію тільки в тому, якщо ми цей код не будемо нікому розголошувати. Звичайно, що двофакторна автентифікація має місце.
За півроку до відділу протидії кіберзлочинам у Черкаській області звернулися понад 1000 осіб з різноманітних питань.
Варто зазначити, що із цих понад 1000 звернень, якщо не помиляюся, 330 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто порушено кримінальне провадження. І хотів би сказати, що третина цих звернень пов'язані саме із продажем неіснуючого товару, і значна частина пов'язана із заволодінням облікових записів громадян.
Виявлення шахраїв залежить від способу скоєння ними порушення.
В першу чергу це інформація від мобільних операторів, інформація від представників, що надають послуги телекомунікаційного характеру і, звісно, інші оперативні способи.
Ми поспілкувалися із жителями міста про те, чи потрапляли вони у шахрайські схеми і чи знають, як берегти себе від зловмисників.
Особистого досвіду не було, але завжди, коли щось приходить незнайоме, я думаю, що завжди у нас ми аналізуємо, тобто дивимося, що як, перевіряємо, і по ссылкам я не переходжу, тому що в нас було таке, що в вайбер-групі, де моєму чаті розкинули, що допомога біженцям була, і навіть були дуже схожі реквізити банку Приват, а ми якраз біженці, то це було актуально, і потім, коли ми тільки от побачили, от щось насторожило, і це був фейк.
Пані Вікторія працює у холдинговій компанії. Каже, для співробітників регулярно проводять заходи із кібербезпеки.
Таких якихось надзвичайних не було, але знаємо, я працюю в фірмі, де в нас проводять навчання по кібербезпеці.
Звісно, ну, нічого собі.
Так, я працюю в великому холдингу, називається Миронівський хлібопродукт МХП.
Угу.
Тому у нас є прям навчання для всіх працівників холдингу.
А хто вам проводить навчання?
IT-служба. Тому у нас ці навчання часті і нас часто перевіряють, <laughs> роблять такі ситуації, да, кейси.
Якісь. Ага, якісь
Лідія каже, що у шахрайські схеми не потрапляла, а її сестрі не пощастило.
ситуації.
Особисто такого не було, але було у моєї сестри, коли в неї так вкрали гроші. В принципі, знаю, там не казати свої дані невідомим людям, не переходити по невідомим посиланням.
Додамо, що за 6 місяців цього року відділом протидії кіберзлочинам повідомлено про підозру понад 30 особам, які вчиняли шахрайство.
Одним із способів протидії злочинами є превентивна діяльність. Хотів би сказати, що нами спільно з департаментом кіберполіції розроблено проект, який має назву «Брама», основна мета якого саме кібербезпека, кібергігієна. Даний проект, він націлений на висвітлення найпопулярніших схем вчинення шахрайств для того, щоб донести громадянам, які є ці схеми і як в них не потрапити.
Щоб захистити свій інфопростір від шахрайських схем, долучайтесь до проєкту «Брама». Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».